Українці знов звикають до відключення світла, а експерти вже прогнозують цього року найскладнішу зиму для енергетичної системи країни. Що відбувається на Вінниччині? Хто впроваджує графіки відключення, хто слідкує за їх коректним дотриманням? Та наскільки кожен з нас дотичний до сталості енергосистеми країни, говоримо сьогодні у студії новини з речницею А Т Вінницяобленерго Юлією Великотрав. Пані Юлія, я вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Отже, що відбувається сьогодні на Вінниччині, адже ми знову повертаємось до відключень, і з чим це пов'язано?
Справа в тому, що не на Вінниччині, на всю Україну повернулася аномальна спека. Відповідно, люди приходять з роботи до своїх нагрітих приміщень, починають активно їх охолоджувати, е, окрім цього, вмикати інші прилади для ведення побуту. І от в результаті ми маємо дефіцит в енергосистемі.
Хто впроваджує графіки відключень, хто їх доводить, хто їх розробляє і наскільки взагалі вони можуть бути прогнозованими? Адже сьогодні спостерігаємо, сьогодні відключають, завтра ні.
Розробляє Вінницяобленерго всі графіки відключень, а доводить завдання НЕК «Укренерго». Тобто кожного дня ввечері доводиться графік відключень на наступну добу.
І не більше спрогнозувати на тиждень, два, три.
А, ні, це неможливо, тому що НЕК «Укренерго», типу їхні диспетчери, вони бачать, а, який дефіцит в системі, чи він зберігається, чи ми його покриваємо. А, в такому плані. Вони вже орієнтуються по ситуації для того, аби допомогти нашій енергосистемі вижити у ці складні часи.
Окей, а наскільки споживач може бути впевнений у тих графіках, які вже опубліковані?
Та елементарно для, для планування побуту ми пропонуємо нашим споживачам заходити на особистий кабінет або на сайті Вінницяобленерго виконати пошук за адресою. Графіки точні. Єдине, що е, буває так, що аварійні вимкнення накладаються на планові відключення. В результаті люди скаржаться, що вони не розуміють, що відбувається, яка історія відбувається. А це просто планові ремонтні роботи. Е, Наше товариство так само їх проводить, ми так само готуємось до осінньо-зимового періоду. Отже, не забувайте трошки терпіння, це я хочу звернутися до споживачів, і все буде добре, ви всі будуть зі світлом.
А що до підготовки до осінньо-зимового періоду, адже дійсно багато хто з експертів вже прогнозує доволі складну зиму для енергосистеми країни. Вінницяобленерго, як готуєтесь?
Звичайно, ремонтні кампанії не оминули і наше товариство. Всі роботи майже виконані. Завершуємо в листопаді місяці. Ми можемо запевнити наших споживачів і громадськість, що Вінницяобленерго виконує свій і громадський обов'язок перед українцями.
А енергетична стійкість країни – наше спільне завдання, переконаний, тому а, які можуть бути поради для звичайних споживачів сьогодні, аби докластися до цієї енергетичної стійкості?
У мене буде єдина порада. Просто дослухайтесь до порад Вінницяобленерго, тих порад, які ми публікуємо на наших, у наших джерелах інформації. Це ощадливе споживання, користування енергомісткими приладами у пікові години навантаження. Дуже просимо населення дослухатися до цих порад, тому що електроенергії в системі не стає більше. Якщо ви прали три рази на тиждень, тобто зараз електроенергії розраховано настільки, що ви це робили два рази. Якщо ви пекли е, свіжий хліб <laughs> п'ять разів на тиждень щодня, то зараз ну, це можливо зробити два або три рази. Тому чесно.
Окрім ощадливого ставлення, наскільки корисно переходити на альтернативні джерела на сьогоднішній день? А є можливість встановлювати у багатоповерхівках сонячні панелі, а можна встановлювати якісь додаткові джерела живлення. Наскільки це може допомогти сталості енергосистеми країни?
Міністерство енергетики запустило урядову гарячу лінію «Струм». Здається, наших, у наших джерелах були посилання на неї. Зателефонувавши за цим номером, ви можете дізнатися усю інформацію про те, як встановити джерела, джерела зеленої генерації, тобто як, як це зробити. А вже після цього сервісний центр та Вінницяобленерго допоможуть із самим встановленням після купівлі обладнання.
Я дякую вам за розмову, дякую за ваш час, за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії новин була речниця АТ «Вінницяобленерго» Юлія Великотрав. Ну а ми рухаємось далі.